Книга Товита, Розділ 6. Хлопець пустився з ангелом у дорогу, і пес теж пустився з ним і біг за ними. Ішли вони обидва, і як настала перша ніч, переночували над рікою Тигром. Хлопець зійшов у воду вмити ноги в річці Тигрі, а велика риба вискочила з води й хотіла проглинути ногу у хлопчини, аж той скрикнув. Ангел сказав хлопчині: «Схопи й тримай добре рибу». Схопив хлопчина рибу й витягнув на берег. Далі сказав ангел до нього: «Розітни рибу, вийми з неї жовч, серце й печінку і сховай собі їх, а тельбухи викинь, бо її жовч, серце й печінка пожиточні на ліки». Розтяв хлопчина рибу й вийняв жовч, серце та печінку, спік трохи тієї риби і з'їв, а решту, посоливши, сховав. І вирушили вони собі обидва разом далі, аж наблизилися до Мідії. Тоді хлопчина спитав ангела, кажучи до нього: «Брате Азаріє, що то за лік у серці, в печінці й у жовчі?» Відповів йому ангел: «Серце й печінку цієї риби треба курити перед чоловіком чи жінкою, якщо їх мучить демон або злий дух, та й які б там не були муки, вони зникнуть і більше не будуть мучити. А жовч є на те, щоб намастити нею очі в чоловіка, що має на них більма, подути на них, і вони вигояться». Коли вони ввійшли в Мідію і вже наближалися до Екбатани, Рафаїл сказав до хлопця: «Брате Товіє». Той же йому відповів: «Тут я». Далі сказав до нього: «Цієї ночі ми мусимо спати в Рагуела. Він же доводиться тобі родичем. Є у нього дочка, що зветься Сара. Нема у нього, крім одиначки Сари, ні сина, ні дочки. Ти їй з усіх найближчий родич, і вона тобі належиться за правом, і все, що є в її батька, тобі належиться у спадщину. Дівча ж то розумне, відважне й дуже гарне, та й батько її теж чоловік порядний». Потім додав: «Ти маєш на те право, щоб її взяти. Послухай мене, брате, я поговорю цієї ночі з батьком про дівчину, щоб нам узяти її тобі як наречену, а як повернемося з Раг, справимо весілля».
Я знаю, що Рагуел не може її тобі відмовити або заручити за другого. Інакше, за законом Мойсея, накликав би на себе смерть, бо знає, що його дочка перед усіма іншими належиться тобі за правом. Тож слухай мене, брате, ми поговоримо про дівчину цієї ж ночі і заручимо її за тебе. А як повернемося з Раг назад, візьмемо її з собою і приведемо з нами в дім твій». Тоді Товія у відповідь сказав Рафаїлові: «Брате Азаріє, чув я, що вона вже була віддана за 7 чоловіків, і всі вони загинули в весільній почивальні тієї ж ночі, коли входили до неї. Чув я також, як люди говорили, що то демон їх повбивав, і я тепер боюся. Їй він не робить ніякого лиха, але як тільки хто захоче наблизитись до неї, він того вбиває. Я одинак у свого батька, і якби я вмер, тим звів би батька свого й неньку з горя живими в могилу. Другого ж сина в них немає, щоб їх поховав». Рафаїл відповів: «Хіба ти не пригадуєш веління твого батька, коли він наказав тобі взяти жінку з дому твого батька? Послухай же мене, брате, не зважай на того демона, візьми її. Я знаю, що вона цієї ночі буде дана тобі за жінку. Коли ввійдеш у весільну почивальну, візьми з собою риб'ячу печінку й серце, та й поклади на жар кадильний, і тоді здійметься запах, а демон його понюхає і втече, та й повіки не з'явиться він більше до неї. А коли ти будеш із нею, то насамперед устаньте обоє й помоліться, та й просіть у Господа Небесного, щоб зійшло на вас милосердя й спасіння. Не бійсь, вона ж тобі суджена споконвіку. Ти врятуєш її, і вона піде з тобою, і я вірю, що в тебе будуть від неї діти, а будуть вони тобі як брати. Тож не журися». Коли Товія вчув слова Рафаїла, що вона йому сестрою з дому його батька, злюбив він її вельми, і серце його прив'язалось до неї.